Щось мій гранатик. Що це в нього таке, га? Не знаю, що це за пляма така. Всі інші наче нічого. А це один. Я б і не побачила, якби не підійшла сюди. Ось які великі. Прям великий гранатик. Так, що я хотіла? Я, якщо ви давно на моєму каналі, то знаєте, що я люблю все кривеньке, все несуразне, таке ніби воно не хотіло, а невзначай так. Не, ну, не те, щоб заплановано, ось так. Спонтанно. <clears throat> То ось я, у мене тут гранат. Ось бачите, я показую, ось кущ гранату тут росте. І я тут примудрила посадити сосну. Ну, я не знаю, чому я тут посадила. Я взагалі люблю щільні посадки, то я втискую рослини туди, куди і не треба, може було. Так ось я посадила її. Ось вона у мене росте, ось її стовбур. Так як тут у мене гранат над нею, а рослинки не люблять, коли нависають над ними, їх пригнічують, і вони тоді погано ростуть. То я її скривила ось так. А тепер я хочу, вона вже скривлена, рік стоїть, то я заберу оцю штуку, і вона буде в мене так стояти. Зараз воно, мабуть, уже вросло в землю. Не можу витягнути. О, витягнула. Ось гляньте, бачите, вона вже сама так стоїть. Ось. Вона скривлена. О, ось іще одна. Три залізяки тут у мене. Ось вона сама вже так стоїть, бачите? А тепер я хочу, щоб вона сюди лягла. Щоб вона у мене була типу сланка, типу вона по землі. Оце треба розв'язати. До речі, я зав'язую рослини свої завжди колготками. Дуже добре, вона розтягується. Ну, кембріку в мене немає, гроші я платити не буду. Тож, отаке. Розумієте? А колготки в самий раз треба розв'язати. І от сюди її нахилити. Там можна її не розв'язувати. Вона. Ні, ну її треба, звичайно, висвободити, щоб вона спокійно собі росла. Ось бачите, вона нахилилась, все одно вона під гранатом знаходиться. Ось гранат, а ось вона. Тож я хочу, що так, щоб вона лягла на камінці. Зараз я її розв'яжу.
Отак вона ляже на камінці. Ось. І буде отак лежати. Ну, можливо, я тут зроблю їй отак, а потім отак. Отак догори. Але навряд чи, тому що гранат все одно буде їй заважати. А гранат я не збираюсь викопувати, сосну тим паче. Тож отак. Отаке, хто любить отаке кривеньке, нерівне. Ось такі ідеї в мене з'являються час від часу. Це я недавно робила. Думала, пісок розмиє дощ. Ні, тримається. Дуже люблю такі композиції. А це моя найперша композиція. Сама перша оце. Три глиби оці. Вона давно-давно, у якомусь 2000 якомусь. Ну, я тоді ще не заводила канал, я так не займалася садом, як зараз. Це в мене так спонтанно то також було. Ось таке. Ну, ось моя сосна, вона дуже гарна така. Це, мабуть, кримська якась сосна. Я й не пам'ятаю, де вона. Чи на базарі десь купила, чи хтось мені віддав. Здається, мені хтось віддав її, подарували. <clears throat> Ось таке. Така ідея мені прийшла в голову.